Друзі, з'являються такі тривожні новини щодо нашої антикорупційної інфраструктури. Начебто Зеленський підписав законопроєкт, який ліквідує незалежність НАБУ та САП. Звичайно, в Євросоюзі вже стурбовані. Ну а тим часом російські авіабомби вбивають наших дітей, руйнують житло. В Херсоні рознесли церкву, якій понад чотириста п'ятдесят років. Водночас аналітики розповідають, а як реагує Путін на ультиматум Трампа. Чи злякався він, чи зробить якісь кроки. Дуже цікаво, далі розберемось. Ви дивитесь, до речі, топ п'ять головних подій, які пояснюють, а що відбувається. Ну і почнемо з дуже тривожної новини, яка викликає широкий резонанс. Сьогодні Верховна Рада підтримала законопроект номер сто двадцять чотири чотирнадцять, який фактично ліквідує незалежність Національного антикорупційного бюро України, тобто НАБУ, та спеціалізованої антикорупційної прокуратури, тобто САП, підпорядковуючи ці дві структури Генеральному прокурору. За цей документ проголосувало двісті шістдесят три народних депутати. Керівництво НАБУ та САП відреагувало миттєво і жорстко, назвавши це знищенням антикорупційної інфраструктури, ну нібито того, що створювалося як запит Євромайдану та суспільства. Вони категорично виступали проти цього рішення. Ну і навіть просили Зеленського його не підписувати. Але за інформацією народного депутата Железняка, який посилається на власні джерела, Володимир Зеленський вже підписав цей законопроект. Хоча, друзі, підкреслюю, на сайті Верховної Ради інформації про підписання закону поки що немає. На це рішення миттєво відреагував Європейський Союз. Єврокомісарка з питань розширення Марта Кос висловила серйозну стурбованість, назвавши ліквідацію ключових гарантій незалежності НАБУ серйозним кроком назад. Вона підкреслила, що незалежні антикорупційні органи, такі як НАБУ та САП, є критично важливими для шляху України до Є С, адже верховенство права залишається в самому центрі переговорів про вступ. Друзі, і чесно кажучи, я не знаю, як реагувати. З одного боку, нам потрібне антикорупційне бюро. Але з іншого, чи воно прозоро працює, в мене питання. А по-друге, було на три руки, які хочуть їсти, це НАБУ, САП та Генеральна прокуратура. А тепер залишається одна, остання. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, а ми продовжуємо.
Тим часом Росія продовжує демонструвати свою терористичну сущність, б'ючи по мирних містах цивільної інфраструктури і навіть знищують церкви. В Херсоні російські окупанти обстріляли Греко-Софіївську церкву. Вона, до речі, найстаріша в місті. Пам'ятку архітектури національного значення, якій, якій понад чотириста п'ятдесят років. Після ворожої атаки, яка відбулася дев'ятнадцятого липня, дах храму повністю зруйновано, ну а дерев'яні келії вщент вигоріли. У Краматорську Донецької області внаслідок удару авіабомбою по житловому будинку загинув хлопчик, ще п'ятеро людей отримали поранення. Суми також пережили ворожий авіаудар. На щастя, він не призвів до жертв, але пошкоджено п'ять багатоповерхових будинків, торговий центр та вісімнадцять автомобілів. Багато мешканців спального району перебувають досі в шоковому стані. Одесу ворог атакував ударними безпілотниками, є пошкодження цивільної інфраструктури, палають адміністративні будівлі та легкові автомобілі. У житлових будинках вибиті вікна. Тобто, друзі, терор українських міст продовжується. Тому Україна постійно шукає рішення для захисту нашого неба. Україна та Данія спільно працюють над створенням перехоплювача дронів із штучним інтелектом, який матиме на меті ну, виявляти та знищувати ворожі безпілотники. Про це повідомляє видання Defense Express. Як хочуть створити такий дрон? Данська компанія надасть свої сенсорні технології, ну, завдяки яким буде виявлятись ворожий дрон. Ну а українська компанія буде надавати бойові платформи. Таким чином створять новий комплекс, який зможе ефективно виявляти, відстежувати і знищувати дрони від малих мавіків до розвідувальних та ударних безпілотників. А це, друзі, дуже важливий крок у розвитку нашої протиповітряної оборони. І знаєте, вже три з половиною роки світ гадає, а як відреагує Путін? А якщо ми допоможемо Україні? А що буде робити Путін? В той час українці гинуть. В той час, коли світ намагається домовитись, українці гинуть. Путін знищує інфраструктуру та українців. І, що, знаєте, дивує, аналітики, військові аналітики говорять, що треба Путіна перемагати на полі бою. Але ні, все одно намагаються домовитись. І як ви думаєте, як реагує Путін на погрози Трампа щодо санкцій після п'ятдесяти днів? Я вам нагадаю, Трамп вимагає від Кремля розпочати переговори або вони зіткнуться з нищівними санкціями. Друзі, реакція ніякої.
Обстріли, по суті, є відповіддю Путіна Трампу. Відповідь наступна: я буду й надалі знищувати українців. Також, за інформацією видання The Guardian, Путін ставить війну в Україні вище за відносини з Трампом. Видання зазначає, що ну, Москва хоча й розчарована погіршенням відносин із Вашингтоном, але Путін готовий ігнорувати ультиматуми заради своїх цілей в Україні. І найважливіше, і, можливо, найвагоміша причина тому, того, що Путін не зупиняється, це те, що аналітики стверджують, що для диктатора ця війна – це питання існування, що свідчить про його готовність йти ва-банк. Ну а тепер уявіть, на які кроки готовий піти Путін, якщо війна для нього – це питання виживання. Наприклад, цієї ночі Росія вкотре масово атакувала нашу критичну інфраструктуру. Десятки ворожих дронів атакували об'єкти групи «Нафтогаз», завдавши суттєвих руйнувань. Про це повідомив керівник компанії Сергій Корецький. Він зазначає, що такі атаки на інфраструктуру газовидобутку відбуваються регулярно, і це вже сімнадцята така атака на об'єкти компанії з початку року. Наразі триває ліквідація наслідків, але Корецький називає такі дії Р Ф актами тероризму, які не мають військового значення. Звичайно, мета вона очевидна – це знищити, послабити Україну, зірвати підготовку до зими та створити проблеми з газопостачанням для українців під час наступаючих холодів. Тож, друзі, на цьому я завершую своє відео. А підпишись обов'язково, щоб не пропускати наступні випуски, тому що кожного дня ми розбираємо коротенько, швиденько головні події в світі та й в Україні. Дякую, до зустрічі!